У той час мури були високі, і що п'ятдесят метрів приблизно була вишка. Стояла вишка з, з, ну, з зброєю, з автоматом він стояв. В кожному разі так, що е, про втечу бути мови не могло бути ніякої, абсолютно. Е, але е, тюремне подвір'я отут було, то воно було далі від мурів. Все-таки вони ще й того боялися, щоби, щоби я знаю, чого вони боялися, в кожному разі, щоби, бо тюремне подвір'я обгороджено також муром високим, ну, триметровим парканом таким муром бетонним. О, то та сторожа, ми лише бачили з вишки того солдата, який, е, було так, мені казали, принаймні, що було таке, що махав рукою, ніби вітав. Ну, адже так, я, я того не бачив. Е, одинадцятий і дванадцятий барак були для політичних. Інші бараки були так для побутових. Бо саджали, як ви знаєте, навіть, ну, кого за колоски, за сніп пшениці, що десь взяв. Ну, ну, на маси людей сиділо, крім політичних нас.
Чи так само виглядали тоді бараки, чи були якісь трошки інакші?
Ні, так само, власне, так само виглядали, заходилося просто, а потім направо, і був центральний коридор, і було, е, і були, ну, камери, вони були великі, ті камери, і з, з коридору вже були, ну, вхід до камер, е, з двох сторін камери були, але що цікаво, що тоді вже нас виводили на прогулку, як було у нас в камері вісімдесят-сто, виводили, то е, на прогулці ми були, певне, по півгодини, тоді як в тюрмі десять хвилин. І вже як ми тут були, тут було загороджено, о, і було, ну, кругом невелике тюремне подвір'я, відгороджене від тамтих бараків. Е, і ми вже бачили, вже як на прогулці, то вже бачилося, як поїзди йдуть. Поїзди тоді ходили не електричні, а такі, тут під гору було, то вони дуже тяжко йшли, барак здригався. Е, ну, у, в камері, е, в камері, як звичайно, знаєте, грати, двері обковані, ну і, і шум у камері, бо багато людей. І вже не було так, як у тюрмі, що, наприклад, треба було не говорити потихо або вдень не спати. Тут ми вже могли хтось поспати, розумієте, вдень. Ну, що робити? Що робити? Хтось в шахи грав, шахи були з того, з хліба.
Це самі робили.
Самі робили, а, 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 той, а дошку робили з, з того шматка і саджі, а саджу, знаєте, як робили саджу? Ну, я здесь розказував, ні? Отже, брали вапна стіни, брали вапно і, і вату з куфайки і замотували так, як папіроску. І два ставало на підлогу, сідало на підлогу і черевиком, чоботом туди-сюди махали, махали, ну так сто-сто п'ятдесят разів, і потім розкубували раптом, і воно загорялося. Так вогонь добували. І, власне, той, той вогонь, значить, вже палили, щоб він димів, ну і була саджа від вати, і змащували, ну як, квадратики робили. Ну, отак робили шахи, таким чином. О. І то вже нам тут давалося, вже надзирателі, ще раз повторюю, не, не дуже прискіпувалися до нашого побуту. О.